Ну, привіт, друзі! А сьогодні ви будете не тільки чути мій голос, як зазвичай, але й побачите мене. Мене звати Поліна, і весь цей час ви чули мій голос. Але сьогодні я захотіла показати вам, як відбувається весь процес запису. Ви можете чути, як потріскує багаття за моєю спиною, а ці аромати роблять нашу атмосферу ще більш гармонійною. Ви можете слухати медитацію, як і раніше, з закритими очима, або спостерігати за процесом, як я, власне, все це для вас записую. Отже, я відкрилася для вас, ви бачите, я жива людина, я дозволила вам побачити мене, тож я буду вдячна, якщо ви також якось дасте мені знати, що я спілкуюся з вами, з живими людьми, і хтось по той бік камери мене слухає, і, сподіваюсь, мої медитації вам допомагають. Тож буду вдячна за будь-який коментар, щоб ми встановили оцей контакт нового рівня. А тепер давайте розпочнемо, і сьогодні на вас чекає вечірня молитва, медитація вдячності. Отже, вечірня молитва, медитація подяки. Зроби глибокий вдих і повільний, м'який видих. Дозволь цьому вечору огорнути тебе тишею. Дозволь Богові торкнутися тебе так ніжно, як тепле світло, що лягає на плечі і розчиняє всю напругу дня. Заплющ очі. Відчуй, як тіло стає легшим.
Як думки поволі стихають, як душа повертається додому, туди, де завжди спокійно. І зараз, у цій тиші, давай промовимо нашу вечірню подяку. Давай зробимо це неспішно, від серця. Господи, дякую Тобі за цей день, за все, що я сьогодні побачила, пережила і відчула. Дякую за миті радості. Вони зігріли мене. Дякую за випробування. Вони навчили мене більшої сили. Дякую тобі за людей, яких ти приводиш у моє життя, за тих, хто підтримує, за тих, хто навчає, за тих, хто наповнює душу сенсом. Дякую за мій дім, за тіло, яке несе мене через цей світ, за серце, здатне любити.
За душу, яка шукає світло і знаходить його в тобі. Господи, я хочу відпустити усе, що було важким. Усі тривоги цього дня, усі думки, що крутилися в голові, усі переживання, які я несла в собі надто довго. Я віддаю їх тобі. Нехай вони розчиняться у твоєму світлі. Нехай моє серце стане легким і вільним. Очисти мою душу, Господи. Заспокой мій розум. Наповни мене тишею, у якій чути лише Твою присутність. Дякую Тобі за дорогу, якою Ти ведеш мене. Навіть тоді, коли я сумніваюся, навіть тоді, коли не бачу наступного кроку. Я знаю, що ти поруч. Ти тримаєш мене. А зараз поклади руку на серце.
Відчуй його ритм. Скажи тихо всередині себе: Господи, я дякую Тобі за все, за кожен подих, за кожний крок, за кожний дар, який я бачу, і за ті дари, які я ще не помітила. Нехай подяка стане світлом, яке розливається твоїм тілом, перетікає в душу і наповнює всю твою реальність. Господи, благослови мій сон, очисти моє серце, захисти мій дім, наповни мене миром, який даєш тільки ти. Даруй мені відпочинок, глибокий і зцілювальний. Даруй світлі сни, даруй ранок, у якому буде більше надії, ніж учора. Дякую тобі за цей день. Дякую за завтрашній. Дякую за все, що ти приготував для мене. Амінь.